І тут кінець. Значить, об'єднані водокористувачі «Вода життя», фермерське господарство, чотири господарства об'єднали зусилля, скинулися грошима для того, щоб врятувати ситуацію на озері Катлабуг. І замовили земснаряд для розчистки підводного каналу до зрошувальної системи. Впливом вітра зламався мостик основний. Наразі робота земснаряду теж зупинена. Поки всі на мін оці роботи вже не можна виконувати далі, внаслідок того, що рівень води в Катлабузі вже мінімальний. Тобто катастрофа на очі. Ну, ще таке в такому ж темпі ще день-два, і все це болото, воно перетвориться на сухе болото, сухий ґрунт. Бачите, воно вже підсихає і вже тріскається. Тому ми дуже очікуємо на реакцію держави. Це логічно впроваджувати заходи для спасіння нашого озера.